До уваги криворіжців: допомога тим, хто особливо її потребує. З 22 квітня у Кривому Розі розпочинається перша у цьому році хвиля видачі продуктових наборів. Понад 25 тисяч сімей криворіжців із 20 категорій отримають безкоштовні набори від міста. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він підкреслив, потім поетапно будуть нові хвилі. Всього протягом цього року сім'ї криворіжців отримають до 300 тисяч безкоштовних наборів. Працюватимуть із понеділка по суботу включно з 8 до 15 години 25 стаціонарних пунктів видачі наборів. Їхні адреси та контактні телефони, а також список категорій громадян, яким видаватимуться набори у цю хвилю, можна знайти на офіційному сайті виконкому, а також на офіційних сторінках голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, Фейсбук та Телеграм, або зателефонувати до управлінь праці та соціального захисту населення своїх райвиконкомів чи на міську гарячу лінію 1520. Мешканцям, які мають фізичні негаразди, працівники соціальних служб доставлять набори безпосередньо додому. Для мешканців віддалених мікрорайонів міста з 22 по 26 квітня включно організовано виїзне обслуговування.
З початку повномасштабної агресії містом видано вже більше ніж 563 тисяч продуктових наборів. І цього разу наборів вистачить всім, я гарантую. Тому прохання не приходити всіх одночасно. У перші дні можна вибрати будь-який інший зручний час для цього. Ми й надалі будемо робити все, щоб криворіжці відчували турботу, підтримку, особливо в такі складні часи.